Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І одне, але складне питання на сьогодні. Якщо вам потрібно трохи більше часу, щоб дати відповідь, ставте відео на паузу. Тож, питання. Випустив чотирьох, повернулись три. І лише один щось приніс. Про що йдеться? Правильна відповідь про чотирьох птахів, яких Ной випустив з ковчега. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи змогли ви правильно відповісти на це питання. Дякую за вашу участь. Давайте знаходити перлини Біблії разом.